Прийняти капітуляцію Росії у Переяславі. Таку пораду президент Польщі Анджей Дуда дав Володимиру Зеленському. За словами польського гаранта, коли Україна переможе Росію і окупанти прийдуть на колінах, їх варто вести у Переяслав, аби там підписати документ про свою поразку і принагідно перекреслити роки радянського і російського впливу. Нагадаю, Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого чи не найбільш суперечлива подія в українській історії. Росіяни досі тримаються за примарне об'єднання, інтерпретуючи військовий договір на власний розсуд. Пропозицію польського президента оцінив український письменник, громадський діяч та боєць полку «Азов» Віталій Капранов.
Історики е, вип'ячували цю подію. Е, подія в Переяславі, якщо мати на увазі першу, перший договір, так званий Березневі статті Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, то це відбувалося, ну, просто один з міжнародних договорів, який підписала Гетьманщина з союзником. Союзником була Москов... Князівство Московське. От, і, відповідно, Велике князівство Московське. І був підписаний військовий союз. От. Потім в тому ж Переяславі був підписаний другий військовий союз. Потім не в Переяславі було підписано військо з іншими сторонами. І з Польщею був підписаний військовий союз, не говорячи вже про Кримське ханство, і навіть з Османською імперією був підписаний військовий союз. Тобто, взагалі, Гетьманщина, ну, так би мовити, вони називаються Україною, да? Хоча Україну, зверніть увагу, вони розповідають про Переяславську раду, а потім розповідають, що Україну придумав Ленін. От. Так от, якщо Україну придумав Ленін, то при чому тут Переяславська рада? Нічого там не відбувалося, тому що це була... України тоді не було, Україна – це Росія і Переяславська рада. Це була абсолютно рядова подія, але вона настільки була, її статус настільки було піднято совєтським інформаційним тлом, ну, тобто, коли сталінські історики ставили задачу, як вивчати історію, то на цій події було наголошено навіки з руським народом і так далі. І настільки все це було наголошено, що, наприклад, я повинен, до речі, Дуду розстроїть, він не так же оригінально запропонував, значить, розірвати у Переяславську угоду в Переяславі. Це зробив отаман Зелений в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Він в Переяславі зібрав раду і урочисто розірвав Переяславські угоди, так звані. Ну, там що пікантність полягає в тому, що їх самих ніхто не може знайти, що їх самих нема, що ніхто текста не знає, що підписали, не знає. Якщо що там підписав Тетеря чи е, Юрась, е, позберігалося, а от самих цих базових статей не було.
Ніде. І, до речі, Юрась теж, здається, не зберігся. От. І чому їх ховають, якщо вони такі вже дружественні, такі важливі, це питання дуже серйозне. Тобто це роздута, міфологізована пропагандистська подія, яка в сьогоднішню навіть не лягає в сьогоднішню е, матрицю брехні Росії, тому що вона заперечує основні думки, що ніяких українців не існувало, їх придумав е, Ленін і так далі. Тобто Україна там виглядає суб'єктом. Е, до речі, якщо ми з вами згадаємо, то да, там перше визнання України між, суб'єктом міжнародного права під назвою Українська держава, це тисяча шістсот сімдесят другий рік, Бучацький договір. Тобто це близенько. Тобто Україна суб'єктність свою політичну доводила, ну, от такими от, військовими договорами, який, власне, і був укладений в Переяславі один і другий раз. Такі договори е, можна підписувати тільки на руїнах Москви, тому що йдеться про капітуляцію Москви, а повна і безумовна капітуляція – це столиця переможеної країни. От, тому це було, це було б символічно. А ще було б символічніше не підписувати ніякого документу, от, а щоб від Росії нічого не залишилося, почекати, щоб не було з ким підписувати. От, акт, щоб це був не акт про капітуляцію Росії, а акт про ліквідацію Росії як держави. Це, напевно, найбільш символічний і найбільш серйозний був би документ. Така собі Біловезька угода, да, так, от, скажімо. Мушу цей оптимізм свій стримати і сказати, що Росія є продукт великий, розпадатися буде довго. Тобто на нас чекає сусідство з звалищем, на якому догнивають залишки імперії. І ці догнивання будуть кривавими, будуть ще не один раз нам доведеться захищати наші кордони, сподіваюсь, не територію, а кордони зовнішні. От, е, і це буде, я побоюсь, що так років, може, двадцять. Але оцей етап запуску цього розпаду і скористатися цим запуском і звільнити повністю всі території, цього хотілося б досягнути за, ну, цього року, або, ну, це супер оптимізм цього року, може наступного. От, е- і тут уже з більшим оптимізмом я дивлюся на ці перспективи.